Вітаю! Мене звати Альона, я тренерка з йоги, і ми продовжуємо курс «Йога з нуля». Сьогодні у нас третє заняття, і ми присвятимо його балансу. Ми будемо з вами робити вправи на одній нозі, для того, щоб ви відчули, як у вас під час виконання цих вправ і асан вмикаються м'язи стоп, м'язи ніг, м'язи тулуба. Це дозволяє покращити роботу м'язів-стабілізаторів. Як завжди, починаємо з короткої розминки. Стопи ставимо разом. Великі пальці ніг ми неначе вкручуємо в підлогу і одночасно провертаємо передню частину стегон назовні. Витягуємося за маківкою вгору. І зараз на вдиху піднімаємо руки вгору, добре витягуємось. Видих, опустили руки вниз. Ще раз вдих, добре витягуємось руками. Видих вниз. І ще раз вдих. Піднімаємо руки вгору, переплітаємо пальці рук над головою і долоні розвертаємо у стелю. Таз фіксуємо, робимо вдих і на видиху ми грудним відділом скручуємось в ліву сторону. Потягуємося правою пахвою вгору. Повернулись. Знову витягуємось руками вгору. На видиху скручуємось вправо. І лівою пахвою потягнулися вгору. Відпустили. Долоні з'єднуємо разом над головою. Руки опускаємо вниз, стискаємо голову ліктями. І на вдиху піднімаємо руки вгору, погляд у стелю. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, погляд у стелю. І останній раз вдих, стискаємо голову ліктями. І вдих, піднімаємо погляд у стелю. Долоні кладемо собі на плечі, таз фіксуємо, робимо вдих і на видиху скручуємось за правою рукою. Вдих, повернулись. Видих вліво. Вдих. Видих вправо. Вдих. І ще раз видих вліво. І вдих. Руки кладемо собі на талію. І зараз робимо перекати пальці п'ятки. Піднімаємось на пальчиках ніг і завалюємося на п'ятки. Продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось на всю стопу, робимо круговий рух правою ногою назовні. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер до центру. 5, 4, 3, 2, 1. Лівою ногою назовні. 5, 4, 3, 2, 1. До центру. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву ногу і тепер праву ногу підтягуємо на себе і намагаємося утримувати баланс, включаємо ліву стопу і правою стопою робимо кругові рухи. Спочатку до центру. 3, 2, 1. А тепер назовні. 3, 2, 1. І зараз, тримаючи праву ногу за стопу, ми відводимо ногу назад, підкручуємо куприк на себе і п'ятку підтягуємо до сідниці. Якщо в цьому положенні ще вам важко тримати баланс, можете злегка притриматись рукою за стіну. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Праву ногу відпустили, підтягуємо так само ліву ногу на себе. І прокручуємо спочатку назовні. 3, 2, 1. І тепер до центру. 3, 2, 1. Тримаємо ліву ногу за стопу, підкручуємо куприк на себе і п'яточку тягнемо до сідниці. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили ліву ногу. І тепер з цього положення ми будемо з вами намагатися утримувати положення на пальчиках ніг. Піднімаємось на пальці і тримаємо 5, 4, підкручуємо куприк на себе, 3, 2, 1. Опустилися вниз. Знову робимо вдих, піднімаємось на пальчики ніг і тримаємо 5, 4, 3, включаємо живіт, включаємо стегна, 2, 1. Опустились. І останній раз піднімаємось на пальчики ніг. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося на всю стопу. З цього положення ми відводимо праву ногу назад, вага тіла залишається в лівій нозі. І при цьому корпус злегка нахиляється вперед, приблизно настільки, наскільки ви відвели ногу назад. Обидві талії однакові. Включаємо м'язи живота, притискаємо до центру передні нижні ребра і провертаємо одночасно грудний відділ і таз в праву сторону. Повернулись. І ще раз. Вдих, видих.
Вдих. І видих. А тепер ми трошечки ускладнимо цю задачу. Ми припіднімаємо праву ногу в повітря, залишаємося на лівій нозі, прокручуємо себе в лівому кульшовому суглобі, залишаючи обидві талії однакові. І закриваємось. І ще раз розкриваємось. Вже складніше, ніж нога, коли була на підлозі. Закрились. І останній раз розкриваємось. І закрились. Опускаємо праву ногу, те ж саме робимо на ліву. Спочатку стопи разом, витягнулися за маківкою вгору, руки поклали собі на таз. І зараз лівою ногою робимо невеличкий крок назад, тулуб нахиляємо вперед. Вага тіла вся в правій нозі, розкриваємось в ліву сторону і знову закрились. Вдих, розкриваємось, пам'ятаємо, що м'язи живота працюють, спини. І закрились. І ще раз розкриваємось, закрились. І тепер припіднімаємо ліву ногу в повітрі, включається ліва сідниця. І ми повністю розвертаємо тулуб в ліву сторону. І так само закриваємо. І ще раз розкриваємось, руки на талії. Закрились. І ще раз розкриваємось. Закрились. Останній раз. Розкрились. І закриваємось. Підставили ліву ногу, підтягуємо праву ногу на себе. Прокручуємо гомілково-стопний суглоб. Розвантажуємо нашу стопу. В іншу сторону покрутили. Опустили ногу, підтягуємо ліву. Покрутили в одну сторону. І так само в іншу. Угу, молодці. Опустили. І зараз ми з вами попрацюємо над динамічним входом та виходом в позу дерева. Поїхали. На видиху підтягуємо коліно до грудей. Вдих, праву стопу ставимо над лівим коліном. Розкриваємось, ліву руку піднімаємо вгору, мізинчик розвертаємо на себе. І правою рукою штовхаємо коліно від себе. Поки що, так як ми працюємо в динаміці, якщо ви втрачаєте рівновагу, опускайте відразу ногу на підлогу. Добре? Тепер так само ліва нога. Підтягуємо ліву ногу на себе, ставимо стопу над коліном, розкриваємось, видих, опустили. Права нога вдих, стопа над коліном видих. Розкрились, вдих, Опустили ногу, видих. Ліва вдих. Стопа над коліном, видих. Розкрились. Вдих, підкрутили таз. Опустили ногу, видих. І останнє коло в динаміці. Вдих, видих, вдих, розкрились. Видих. Ліва нога, вдих, видих. Розкрились, вдих і видих. І зараз ми з вами спробуємо зробити це в статиці. Тобто зафіксуємо це положення нерухомо. Підтягуємо праву ногу на себе, ставимо стопу над коліном, правою рукою тримаємось за гомілку і ми підтягуємо стопу настільки, наскільки нам дозволяє зараз розкриття наших кульшових суглобів. І ми правою стопою починаємо тиснути в ліве стегно, а лівим стегном тиснути в праву стопу. Тобто таким чином ми наче стискаємо наші ноги разом. Правою рукою ми, наскільки вам комфортно, ногу штовхаємо назовні. Слідкуйте, щоб ваш таз не розвертався в праву сторону. Таз дивиться прямо. Ліву руку піднімаємо над головою, мізинчик на себе. І тримаємо. 10, 9. Не забувайте підкручувати таз на себе і притискати передні нижні ребра до центру. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпустили. Підтягуємо ліву ногу на себе. Зараз так само спробуємо в статиці. Стопу ставимо над коліном і зараз лівою рукою підтягуємо ліву ногу до себе і лівою стопою тиснемо в праве стегно. Стегно при цьому не йде в сторону, ми правим стегном тиснемо на ліву стопу. Лівою рукою штовхаємо коліно від себе. Підкручуємо куприк, притискаємо передні нижні ребра до центру і тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустили ліву ногу. Підтягуємо праву ногу, розвантажуємо нашу стопу. Покрутили в одну сторону. Так само в іншу. Опускаємо ногу, ще раз ліву ногу підтягнули до себе. Покрутили в одну сторону. І так само в іншу.
Опустили ноги, стопи з'єднуємо разом. І зараз ми з вами згадаємо асани, які ми з вами відпрацьовували на першому занятті. Це уткатасана та нахил. Стопи з'єднані разом, руки піднімаємо вгору. Вдих, витягуємо за руками. І на видиху ми опускаємо таз вниз, неначе сідаємо на стільчик. Якщо відчуваєте, що у вас шия затискається плечима, руки опускаємо трохи перед собою і мізинці розвертаємо на себе. Тримаємо 3, 2, 1. І зараз повільно припіднімаємось, праву ногу відводимо назад. Тримаємо 3, 2, 1. Опускаємо праву ногу, виходимо в нахил. Згинаємо ноги в колінах, наскільки потрібно вам для нахилу. І опускаємо голову вниз. Пам'ятайте, якщо нахилу вам недостатньо, вірніше недостатньо задньої поверхні стегна, ви можете використовувати блоки або будь-яку опору собі під руки. І знову піднімаємося, вдих, руки над головою, витягуємось. Видих, присіли уткатасана. Тримаємо 3, 2, 1. Припіднімаємось, ліву ногу відводимо назад. І тримаємо баланс. 3, 2, 1. Опускаємося, видих, нахил. Живіт на стегна, таз вгору. Як бачите, я теж ноги до кінця не вирівнюю, бо я хочу зберегти свою спину прямою, без округлення. Піднімаємося вдих, додаємо пальчики ніг, тримаємо 3, 2, 1. Видих, уткатасана. 3, 2, 1. Піднімаємось, відводимо праву ногу назад. 3, 2, 1. Видих, нахил. Живіт опускаємо на стегна, таз вгору. Шия розслаблена, спина пряма. Піднімаємо руки вгору, вдих. Піднімаємось на пальчики ніг. 3, 2, 1. Видих, уткатасана, присіли. Руки, пам'ятаєте, що можете в будь-який момент опустити нижче. Піднімаємось, ліву ногу відводимо назад. Тримаємо 3, 2, 1. Видих, нахил. Живіт на стегна, таз вгору. І тепер з цього положення ми заводимо руки назад за спину, центри долони разом. І руками потягнулися за куприк. Шия розслаблена. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Руки роз'єднали, руку опускаємо на підлогу. Піднімаємось на пальчики ніг, стегна паралельно підлозі. Включаємо м'язи живота і зараз спробуйте на руки не опиратися. Якщо вам це положення зараз дається легко, руки витягуємо перед собою, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз і сідаємо. Складаємо ноги по-турецьки, витягуємось за маківкою вгору, руки кладемо собі на ребра і зараз ми знову згадаємо наше діафрагмальне дихання. З цього положення, витягуючись за маківкою вгору, спина рівна. Якщо спина завалюється назад, підкладаєте собі щось під таз, щоб ваш таз був вище колін. Тоді ви зможете сидіти з рівною спиною. І тепер ми на вдиху розсуваємо ребра в сторони. І таке відчуття, неначе ви хочете вдих зробити ще довшим, тобто дорозсуваєте ребра. І спокійний видих. І ще вдих. Дорозсуваємо ребра. І видих. Намагайтеся дихати не глибоко, тобто об'єм повітря ви вдихаєте такий, як завжди, просто ви цей вдих робите довший. І ще вдих. Розсуваєте ребра в сторони. Видих. Вдих. Плечі розслаблені, не піднімаємо грудну клітку вгору на вдиху. Видих. І останній раз вдих. І видих. Опускаємо руки вниз. На цьому ми завершуємо третє заняття з курсу «Йога з нуля». Я сподіваюся, що певні вправи та асани вже даються вам легше, ніж на початку. Напишіть, як ви себе зараз почуваєте, можливо, якісь нові м'язи ви у себе знайшли, нові відчуття в тілі. А я нагадую, що ви можете підписатися також на мій телеграм-канал, де я розміщаю корисну інформацію, яка стосується йоги та фізичної активності. Дякую вам за увагу та до зустрічі на наступному занятті.